Тримач. І так, останній етап, що нам залишився. Щоб нашим пташкам не було сумно без будиночка, нам треба їм намалювати дерево, де вони будуть мешкати. Воно таке, воно може бути криве, дивіться, бачите, воно не таке гладке, як стовбур. Воно дійсно, ой, як стовп. Воно дійсно кривеньке таке, каряве-каряве, бачите, може бути трошки під нахилом. Воно високе, воно у нас майже до неба. Ось, воно таке високе, високе, вище за стовбур. І у нього, дивіться, може, бачили, скільки гілок у дерева? Хтось рахував?
Шість.
Шість?
Ні, багато.
Сто п'ятдесят. Мільйон гілок. Дуже багато гілок. От беремо, спочатку йдуть широкі.
Це осінню дуже багато.
Спочатку, да, спочатку йдуть широкі гілки, а від них вже йдуть тонесенькі, тонесенькі гілочки.
Сто мільйонів. Дванадцять сімнадцять.
Бачите, дівчата? Бачите? Сергій теж дивиться уважно, які ви молодці. Зараз намалюєте мені тоненькі-тоненькі гілочки. А потім, якщо бажаєте, можна залишити без листочків.
А це що?
Якщо бажаєте, домальовуємо на гілочках листочки отак маленьким-маленьким пензликом ляп-ляп-ляп робимо. Добре? Це тільки не замальовуйте мені пташечок, щоб їх було видно.
Ой, ой.
Ой. <laughs>
Я случайно одну намалювала.
Ну, нічого страшного. Все, давайте працюємо. Хто захоче, добре.
А я все.
Хто захоче, можна знизу намалювати якісь квіточки.
Я не буду. Я снизу нарисую, наверное, какую-то квіточку.
Угу. Ну і це як хто хоче. І можна намалювати, от як ви вже намалювали, я ще покажу дівчатам, які онлайн будуть працювати, що деякі пташки можуть вже улітати.
Там что мало
Ось.
Саме днем.